Автомобілі з Кореї в наявності. Є у нас туксончик дванадцятого року, два літра дизель, передній привід, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, в хорошій комплектації, в гарному стані, підігріви, кнопочка запуску, монітор Android з камерою. Ціна тринадцять тисяч доларів. Також Kia Sorento дві тисячі сімнадцятий рік, два і два дизель, передній привід, сто сімдесят три тисячі пробіг, п'ятимісна машина, він код, монітор, камера, є підігріви, передній підігрів керма, вентиляція, кнопочка запуску, також підігрів заднього дивану. Ціна двадцять один п'ятсот. Так, є ще в нас на реалізації пару машин. Може, кому буде цікаво, є B M W троєчка, американка, це триста тридцята, повнопривідна. Машинка ціленька в рідній фарбі, шістдесят чотири тисячі пробіг. Ціна дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів, кому цікаво. І є Toyota Camry, дві тисячі тринадцятий рік. Машина офіційна, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, ціна чотирнадцять тисяч, теж в гарному стані, в рідній фарбі. Десь всередині тижня буде готова вже в Києві Santa Fe тринадцятий рік, два літра дизель та темно-синя, семимісна, сімнадцять тисяч. І привезуть ще Sportage тринадцятого року, буде біленький, два літра дизель. Ціна буде десь п'ятнадцять з половиною тисяч. Кому цікаво, звертайтесь.